При долині куш калини похилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди.
Одне з найвеличніших досягнень людського розуму – писемність. Думки, вигравіювані на камені, кістці, кераміці, записані на пергаменті, дереві і папері, мають шанс бути збереженими та переданими в майбутнє. Усна форма передачі інформації нестабільна і має властивість видозмінюватися з часом, розчинятися в часі та зникати. І це природній процес, оскільки сама мова, як засіб спілкування, змінюється невпинно, а відслідкувати цей процес допомагають саме письмові документи. Перші і найдавніші ознаки письма на території України часів енеоліту знаходили на стінах гротів кам'яної могили. Це графічні символи, які вдалося прочитати лише шумерологу професору Кифішину, який в сукупності знаків побачив протошумерське письмо. В курганах доби бронзи поблизу Лисичанська та Бахмута археологи знайшли глечики з давніми орнаментами, в яких розгледіли письмена протосанскриту. Ці написи були дешифровані та прочитані і є свідченням існування протосанскритської писемності віком 3,5 тисячі років. Більш детально можете ознайомитися на сайті Безводівка, посилання в описі. І начебто потрібно радіти і пишатися. Зародки цивілізації та писемності виникли на берегах Дніпра. Але якось сумно від того, що ті зародки тут не прижилися і розвинулися та стали відомими лише на берегах Інду та Євфрату. І як результат маємо прогалину в 2-3 тисячі років неграмотності, період минулого, про який ми хоч щось і знаємо, але від писемних сусідів. І лише в 9 сторіччі була створена кирилиця. Хоча, по суті, Кирило створив нову мову староцерковнослов'янську на основі солунсько-македонського діалекту староболгарської мови. Ось так все складно. Тобто мова була штучна, ніби середньовічний есперанто, оскільки не мала народу носія та була професійною мовою релігійних діячів. А народна мова була зовсім іншою, і літературні зразки живої народної мови маємо завдяки двом українським інтермедіям 17 сторіччя, які знайдете теж на сайті Безводівка за посиланням під відео.
Як то ранньою весною хлопець брав і проскакав, довго мною любувався, а тоді з собою взяв.
А це пам'ятка літератури церковнослов'янської мови, яка для мене має особливе значення. Цей псалтир мені подарувала моя бабуся Любов Степанівна. Вона була читальницею при церкві, тобто читала обрядові псалми. І тут навіть збереглася закладка, де написано її рукою, скільки разів потрібно читати певні розділи. Книга видана Києво-Печерською типографією в 1910 році, а отже книзі 114 років, і пережила вона багато історичних подій та багато власників. І кожен з них залишив свій слід на книзі, тому вигляд у неї пошарпаний. На першій сторінці маємо літери Аз, Ци та Іжиця, що означає 1910. Тобто зараз ми маємо рік 2024 і позначався б він літерами Веді, Како та Добро. Оскільки для мене це в першу чергу сімейна реліквія, а вже потім літературна пам'ятка, я вирішив її реставрувати. Або ж хоча б покращити її стан. А хто дивився попереднє відео, мабуть, помітили, що мені подобається відновлювати історичні пам'ятки. Та це дуже складний і відповідальний процес, якому я не навчався, тому не маю права зіпсувати книгу і віддам її в професійні руки реставраторів.
Не довіз мене до саду, кинув мене під вербу, думав, що я там загину і навіки пропаду.
Минуло 3 тижні, і моя книга нарешті повернулася, тож ми зараз зможемо порівняти її стан до і після реставрації. Я в захваті від роботи реставраторів з Book Health. Вони зробили новий корінець, підклеїли всі сторінки, підрівняли їх і реставрували куточки обкладинки, а також її почистили і покрили лаком. Книга як мінімум скинула 50 років, а можливо помолодшала на сторіччя. Тож, якщо у вас є потреба покращити стан та здоров'я вашої книги, я залишу посилання в описі.
Я за землю ухватилась, стала на ноги стою і росту тепер в садочку у вишневому саду. І росту тепер в садочку у вишневому саду.
Де росте травка зелена і щебечуть солов'ї. Ой, як гарно мені жити у вишневому саду. Ой, як гарно мені жити у вишневому саду.